Так, сьогодні буде відео, що робити, як спасти деревце, якщо ви його случайно підкосили чи якось пошкодили. Ось так небагато. Ну, практично половинка. Пів дерева кору оббило, це жилкою я так зацепив. Що можна зробити, щоб йому краще, мож, ну, щоб йому загоїтись? І навіть якщо все по колу оббили, його теж можна спасти. Для цього нам потрібно ось так оці всі рани обрізати, зробити такого квадратика гарного. Гарного квадратного квадратика. Зараз перейдемо до другого дерева, яке я підкосив, напевно, місяць назад. Підкосив я його дуже серйозно, я оббив усе. Ось так, починаючи звідси. І ось тут закінчилось. Тут був всього-навсього один сантиметр залишилось такої, скажімо, ну, його деревини. Ось тут воно от її видно. Зараз я може обріжу. І воно вже все загоїлося. Ось я тільки що розмотав подивитися, як воно тут, або побачив, що те підкосив і думаю, провірю, як це. Ось ось це був такий кусочок у мене живого. А ось це воно відрізняється. Ось це, це алича. Зараз я навіть покажу той квадратик, який я вирізав. І ось так я його з цього місця і по колу, по колу, по колу його. Даже тут ще я з двох кусочків його. Тут був один кусочок, а далі я ще один, бо дуже груба в мене була алича. Ось так, ще з цієї сторони. Ось ще тут кусочок. І тут. Через такі, ну, дві проставочки, так як не міг я вигнути. І вони прижилися. Ось ті проставки, такий мостик, скажімо, воно все прижилося, все росте і дерево не засохло. Ось так воно гарно зараз виглядає, росте, нічого з ним, скажімо, не відбувається. Хоча думав, чесно, що воно вже пропаде. Так, покажу кусочок, звідки я вирізав. Просто брав ось такий квадратик. Це алича. Проста алича, вирізав квадратик, підрізав під розмір, який мені туди було треба, і вставив. В принципі, за місяць воно заживає.
Зараз таку саму процедуру проведу з цим деревом. В принципі, тут рана аж не настільки велика, ну, навіть менше половинки. Ну, почти половинка, трошки менше. Рана не страшна така, як там, ну, але все одно, щоб для дерева було краще зажити, то все одно зроблю таку проставочку. Ранка замотана, скоро заживе і буде наше деревце жити далі.